Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні з ось таких обрізків металу починаю робити стойку для дрелі. Тобто саморобний сверлильний станок. Буду знімати вже, коли це все поріжу, почну, попідганяю, вже коли буду приварювати. Ну, хіба би десь щось таке було свіже, незрозуміле, то вже буду включатися і показувати. Приємного перегляду, коментуйте. Так, друзі, продовжую збирати свою стоючку для дрельки, щоб сверлити дири. Труба сороківка профільна, уголки 50, але з одної сторони в уголку обрізав дві сторони, зробив його так, щоб він, от, отак він ставав тако, а треба, щоб обіймило. Получається ось так. Так, і ще що я зробив? Шліфовочним диском тут всередині вибрав цей півкруг, бо так як він впирає в трубу і не можеш просовувати, або починає туди бовтатись. А це, як то кажуть, точний інструмент і потрібно, аби воно трималось кубки. Зараз все збираємо ось тако, проклав наждачку усередину. І це все зараз зажимаю в тіски, струбцину стискаю, щоб воно трималось. Це. Ось тако. Так, а з цієї сторони зараз струбцину стягну. І от такий, отак получиться. Зараз продовжу. Так, ось це ось тако. З двох сторін добре проварив. Зараз буду пробувати це збивати, аби воно обстигло. І туди буду братись до дальшої процедури. Так, нижню частину стоїчки вибив, от, як бачите, оце як обгоріла наждачка. А це от, все сі рухає.
Так. А зараз приступаю до верхньої, іменно тої рухомої частини, що на яку буде кріпитись тримач самої дрельки. От зараз так само ставлю трубу, одіваю ці угольники, от люфту, чуть-чуть люфту є. А зараз поставлю папір і це по-новому буду обварювати. Це що, на мою думку, інтересного. Бо на чим сам попікся, що прийшлось, от як бачите, шукати другий кусок кутничка, аби це поставити. Ну, а вже, ну, хіба би ще щось було свіжого, тоді продовжу знову записувати. А вже, якщо не буде нічого таких інтересних нюансів, то вже покажу готовий результат. Так, друзі, а зараз це я тако зварив такий каркас. З одної сторони вже прихватив, зараз прихвачу з другої сторони. Це все пообварюю. І тоді покажу результат. Це тако буде пообварюю, а це сюди буде вставлятись труба. Ну і зараз будемо продовжувати. Так, це пообварював. Це поусилював, тут навіть не шліфував. От. Це все заходить. Це вже готове. А зараз буду приступати до зварювання основної частини. Ось тако. Це буде сюди. Це сюди. А це буде ось така конструкція. Зараз беру кутничок, це все буду виставляти. А потім вже включу, покажу загальний результат. Ось, друзі, получилася така конструкція. Тут буде триматись сама дрелька, тут буде ходити шток, а тут, ой, де я поклав? Господи божечку. Вечір вже не видно. А тут буде ходити віська, на якій буде крутитись. Ось. Ось.
І це буде такий підйомний механізм. Буде стояти тросик, сюди ще треба буде приварити три лопасті для ручок, щоб можна було підіймати. От така конструкція. Добре, на сьогодні буду завершувати, бо вже вечір. Завтра прийду з роботи, буду продовжувати. Добре, добре, зробив. Рівняти. Так. Ще раз вітаю, друзі. Так, а це вже завершальні нюанси. Ось тако. Аби вже хоч мало якийсь вигляд. А вже зараз ще ручку покрашу. І висохне. І завтра вже буду це збирати докупи і покажу результат, що з цього вийшло. Якось так. Зараз ще буде продовження, ще ручку покрашу. І на цьому будемо завершувати. Так, друзі, а це вже декілька завершальних нюансів. Ось така получилась ручка. Ось така конструкція. Так, зараз це найсохне. Ще другу частину помалюю. І тоді буде. Завтра вже покажу, який результат получився. Ось, друзі, результат декількох вечорів роботи. Получився Отакий держач. Така стоечка для електродрелі. Ось. Підіймається і опускається. І це собі поставив. І можеш спокійно сверлити. Якось так, як то кажуть, дешево і сердито. Пару вечорів і ось такий агрегат готовий. Ну тут так як у усіх. Трос закручений, тут болтик, тут зроблений натяжний, всередину вставлена трубка і за допомогою електрозакльопок приварена. І така станина. Якось так. Коментуйте. Буде приємно поспілкуватися. Дякую за перегляд. До побачення.